Друзі, всім привіт! Хотів обговорити останні новини, а саме той документ, що зараз гуляє мережею. Це не документ, а, скажімо так, нібито умови, які Росія погодилась підписати. Я в це слабо вірю, тому що це більше виглядає як ультиматум західної системи російській і її союзникам. Але якщо Росія його підпише, то це для нас дуже непогано. Поясню чому. Це такий собі Мінськ три, в якому <clears throat> всі цілі С В О, звичайно, не досягнені, ніякої денацифікації, демілітаризації. Є перемир'я, так само, як було під час антитерористичної операції, якщо хочете. Не мир. Звичайно, там можуть продовжуватися і обстріли, і бойові дії, можливо, лише менш низької інтенсивності. Це вигідно і самій Росії, тому що ми дуже там добре пошкодили її нафтогазові можливості і логістичні. Ну і для нас теж, для того, щоб налагодити своє виробництво зброї і збільшити здатність опиратись Росії в майбутньому. Є тимчасово окуповані території, які фактично визнаються, а про юридичний статус нічого не сказано. Це, по суті, те ж саме. Тобто, фактично, те, що є на зараз, воно так і є, а юридично ніхто не буде визнавати ці території російськими. І до цього планують повернутися за там, п'ятдесят або сто років. Тобто це такий відкладений конфлікт. Можливість розширення НАТО ніхто ніяких гарантій Росії не дає, тобто і Україна туди може приєднатися, що і буде зроблено, скоріш за все. І що там ще було? Ну, фактично, в принципі, все. В цьому, в цьому питанні, в тому разі, якщо буде підписаний якийсь такий документ, значить це фактично визнання Росії своєї поразки, плюс там Америка нанесла ще удари по Індії економічні, які дуже сильно відбуваються і на Росії.
А отже, для нас це непогано. І навіть нам тут з перезавантаженням антикорупційних органів не буде дуже важливо, хто буде наступним президентом, тобто і вибори можна провести, тому що європейська система і американська система вже не допустять сюди проросійських кандидатів. Ну, хіба що українці втнуть якусь дурню. А так, в принципі, я думаю, якщо це відбудеться, ось таке заморозка, то це для нас дуже непоганий варіант. Як ви гадаєте, можете написати в коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам подобається така аналітика, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте, підтримуйте і побачимось у наступних відео.